Хочу виходити на європейський ринок, але ж нахабні конкуренти можуть вкрасти назву мого продукту.
Так зареєструй одну торговельну марку на весь ЄС. В чому проблема?
Проблема? Це ж дорого і купа паперів. Доведеться їхати в Брюссель, сидіти в довгих чергах в кабінети поважних панів.
Та ні, зараз є грант від Європейської комісії, який покриває 75% вартості офіційних зборів.
Стоп, що? Це як Чорна п'ятниця тільки для бізнесу?
А тож, економить сотні євро, але бюджет обмежений. Хто не встиг, той пізно згадав. Є умова. Потрібно відповідати критеріям малого чи середнього підприємства в ЄС чи Україні.
А якщо я ФОП?
ФОПи теж підходять.
Окей, але це ж, напевно, дорого і складно.
Ми в Legal IT Group допоможемо. Усього кілька кроків. Аналізуємо шанси на реєстрацію, готуємо документи, подаємо заявку. Просто, легко, онлайн, без купи паперів.
Усе, я в грі. Як запустити процес?
Переходь за посиланням під відео, там усі умови і контакти.